Підручники складені, в сумку покладені, футляр від окулярів старий. Журнали заповнені, ми трохи стомлені, зустрічаємо вихідний. Підказує осінь, що свято вже на носі, і час відволіктись від справ. Пора привітати, разом святкувати, бо вчителя день настав. Школа нової країни, нової дитини, нових відкриттів. Знову уся Україна вітає зі святом своїх вчителів. Однім малим дітям вже майже півстоліття одвічний ведуть урок. А хтось вчитель новий, мов перший він у школі, чекає на свій дзвінок. Усіх у нас свято, дозвольте побажати, не тільки щоб в зошитах, не тільки в суботу слова класна робота звучали в наших думках. Школа нової країни, нової дитини, нових відкриттів. Знову уся Україна вітає зі святом своїх вчителів. Сьогодні ви діти, сьогодні я ваш вчитель, але є один момент. Колись прийде осінь, і ви вчитель дорослі, і хтось із вас президент. Міністри, спортсмени, зірки, бізнесмени, колись були школярі. Майбутнє країни лежить в руках дитини і в серці вчителів. Школа нової країни, нової дитини, нових відкриттів. Знову уся Україна вітає зі святом своїх вчителів. Школа нової країни, нової дитини, нових відкриттів.
Підтримка пісні дуже класна. Підтримка пісні дуже гарно співають.
Знову уся Україна вітає зі святом своїх вчителів.